Чому сьогодні чоловіки все менше хочуть будувати серйозні стосунки і одружуватися? Існує неочевидна причина. Для чоловіка одруження – це в першу чергу про народження дітей, про продовження його роду. Розуміє він це чи не розуміє, це завжди так. І чоловік обирає собі жінку, яка народить йому його дітей. Тобто він зчитує з поведінки жінки, наскільки вона буде йому вірною. Тому що продовження роду для нього є пріоритетним. Сьогодні модно проходити жіночі тренінги по розкриттю жіночої сексуальності, розкриттю жіночої енергії. І після таких курсів жінка дійсно стає більш розкутою і більш привабливою для чоловіків. Але вона повністю втрачає бажання одружуватися на ній, тому що її поведінка не відповідає.